Казка про сіру мишку і кольорового метелика. У самому корінні старого дуба в затишній, трохи пилюжній нірці жила маленька сіра мишка. Усе в її житті було простим. День за днем вона прокидалась, шукала крихти, ховала їх у свої маленькі схованки і знову поверталась до сну. Мишка була тиха, обережна і дуже несмілива. Вона рідко виходила далеко. Вона не знала, який на смак весняний вітер, не чула, як уранці розмовляють між собою квіти, і не звертала уваги, як танцюють сонячні зайчики на траві. Усе навколо здавалося їй таким звичним, сірим, як і вона сама. Це просте життя, шепотіла мишка сама собі, нічого особливого. Але одного ранку все змінилось. Було тепло. Повітря пахло медом і вогкістю землі. Мишка вийшла з нірки трохи раніше, ніж зазвичай. І потім щось промайнуло просто перед її носом. Вона здригнулася і завмерла. Над нею, мов танцюючи, кружляв метелик. Його крильця були кольоровими, з відтінками сонячного золота, небесної блакиті і трохи лавандового світла. Він сів просто на пелюстку маку поруч з мишкою. «Ти хто?» – прошепотіла вона. «Я метелик», – відповів він, ледь помахуючи крильцями. «А ти, здається, мене ще ніколи не бачила?» «Ні, я ніколи не бачила такого, як ти». Мишка мимоволі захоплено вдивлялася у його візерунки. «Чому ти такий яскравий?» Метелик усміхнувся. «Бо я щодня збираю красу. Я бачу, як розпускається ранковий бузок, як блищить роса на павутинці, як змінюється світ від одного подиху вітру. Кожна деталь як чарівна фарба. І ці фарби залишаються зі мною». Мишка замовкла. Вперше в житті вона задумалась. Я просто сіра, я нічого не бачу. Навколо все завжди однакове. Це не тому, що світ такий, м'яко сказав метелик. Просто ти ще не дивилась на нього по-справжньому. Але якщо почнеш, зможеш побачити кольори навіть у найпростіших речах. Тоді, повір мені, навіть сірий почне сяяти. Сірий? Сяяти?
Так, кивнув метелик, бо краса не завжди яскрава. Вона всередині. Якщо твоє сердечко стане відкритим до див, воно почне світитися зсередини. І тоді ніхто й ніколи не назве тебе звичайною. І метелик зник, піднявшись угору туди, де небо було ясним і глибоким. З того ранку щось змінилось. Мишка почала виходити з нірки трохи раніше. Вона почала сидіти під квітами і слухати, як шелестить трава. Вперше вона побачила, як проростає листочок, як жук несе на спині пилок, як хмари змінюють форму і навіть як світло на деревах танцює під вітром. Вона помічала кожну дрібницю, і раптом виявилося, що її життя стало барвистим. Сірий уже не здавався нудним. Він був ніжним, теплим, іноді сріблястим на сонці, і мишка більше ніколи не казала нічого особливого. А коли наставав вечір і мишка вкладалася спати, вона не думала про крихти чи схованки. Вона засинала з усмішкою. Бо завтра новий день, а значить, нові дивовижні деталі, які варто побачити. Іноді ми думаємо, що наш світ сірий, але краса поруч. Вона у краплі роси, у пісні пташки, у погляді друга. І коли ми вчимося помічати ці дрібниці, наше серце починає світитися. Навіть найскромніший колір стає чарівним, коли в ньому світло зсередини.